Друзі, усім по привіту. Сьогодні отримали дуже класні крісла, дуже багато новинок. Помімо цього крісла ви можете подивитися усі наші крісла на нашому сайті Лодки Vulkan. Це конкретно сьогодні презентуємо вам модель е, крісла шістдесят три сорок п'ять е, від торгової марки Carp Zoom. Це Угорщина, це елітна серія Marshall. Отакое от воно йде в коробочці. Дуже компактне. Ці всі ножки регулюються. Поїхали. Розкриваємо. Треба, щоб розкри-, розкрити його, розщемити з обох сторін кріплення і зафіксувати його. От так от воно виглядає. Зафіксував з обох сторін. І, будь ласочка, от як воно все презентабельно виглядає. Отак от я, мені десь сто п'ять кілограм, зріст метр сімдесят п'ять. Це йде фліс, воно дуже м'я-, пом'якшено, дуже зручно. Отак от воно виглядає ззаду. Ножки, як я казав, всі регулюються. Вони на любу відстань, також вони ще регулюються, ще ці площадки. Якщо ви хочете відпочити повністю, то це крісло можна відрегулювати на такий ще режим. І також можна сідати і відпочивати. Ці крісла, більш подробнішу по цьому кріслу інформацію по ширині, по довжині ми залишимо під цим відео. Переходьте на наш сайт Лодки Vulkan, роздивляйтеся, дуже багато для вас залишили крісел, розкладачок. Є також під ці крісла ще чехли додатково ви можете придбати. Є кріплення різні для зонтику, палатки. Дуже багато всього. Чекаємо на вас. Всім гарного дня.